В столиці радянської України Києві золоті медалі «Серп і молот» та ордени Леніна героям соціалістичної праці вручив голова Президії Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки Михайло Сергійович Гречуха. Бригадирові колгоспу імені Ворошилова Кам'янсько-Дніпровського району Запорізької області Михайлу Тарасовичу Белікову. Ланковій колгоспу імені Сталіна Хустівського округу Закарпатської області Ганні Васильівні Лехман. Ланковому колгоспу імені Кірова Чернігівської області Федору Омеляновичу Коровицькому. Знатному бригадиру тракторної бригади з Кіровоградської області Олександру Васильовичу Гіталову. Ланковій колгоспу восьме березня Харківської області Вірі Петрівні Григоровій. Голові колгоспу імені Сталіна Ружичнянського району Кам'янець-Подільської області Петру Яремовичу Горбачу. Від імені нагороджених виступила ланкова колгоспу імені Шевченка Переяслав-Хмельницького району Київської області Олена Семенівна Хопта.
Товариші, спасибі партії, уряду і товаришу Сталіну, що мій труд оцінили і мене нагородили героєм. Товариші, я на свої старі літа не звернуся, а буду робити ще краще і вище врожаї давати.
Товариш Гречуха тепло поздоровив героїв соціалістичного землеробства з високою нагородою.
Дозвольте висловити впевненість, що ви не лише заспокоїтесь на досягнутому, а що ви ще з більшою енергією, ще з більшим завзяттям будете працювати на честь нашої соціалістичної батьківщини, на щастя нашого народу.
Прага. двадцять першого лютого трудящі чехословацької столиці зібрались на загальноміський мітинг, щоб висловити своє довір'я урядові Клемента Готвальда. На мітингу виступив прем'єр-міністр Готвальд, який викрив підступні задуми реакції, що намагається реставрувати в Чехословаччині старі буржуазні порядки. «Закликаю всіх добрих чехів і словаків, — сказав Клемент Готвальд, — всіх вас, робітників, селян, ремісників та інтелігентів, до єдності і до співробітництва. Будьте одностайні й рішучі. На вашому боці правда, і правда переможе». Сто тисяч трудящих Праги у своїй резолюції заявили: хай живе уряд Національного фронту на чолі з Клементом Готвальдом, геть реакційних міністрів, які захищають спекулянтів, хай живе Народно-демократична Чехословацька Республіка, хай живе єдність нашого народу, хай живе Радянський Союз. Лише рік працює відроджений з руїн Одеський завод радіальних верстатів. За цей рік багато стахановців заводу вже виконали свій п'ятирічний план. До числа таких належать бригада монтажників товариша Стоцького, монтажник Безпалов, недавній учень школи фабрично-заводського навчання, монтажник М'ясоєдов. Передові люди заводу поставили перед собою завдання дати любимій батьківщині кращі в світі радіальні верстати. У черговий рейс зі станції Чернівці відправляється великоваговий поїзд. Його веде машиніст першого класу Микола Павлович Зайцев. За тридцять років своєї роботи товариш Зайцев проїздив всіма дорогами країни коло мільйона кілометрів і перевіз понад п'ять мільйонів тонн вантажу. Сім років успішно водить великовагові ешелони комуніст, депутат обласної ради трудящих товариш Зайцев. Вантажі, доручені кращій бригаді машиніста Зайцева, приходять до місця призначення точно за графіком. У Київському палаці фізкультури відбулись всесоюзні змагання з плавби на приз газети «Комсомольська правда». У змаганнях брали участь світові рекордсмени Мєшков, Ушаков, Бойченко та багато інших.
У гострій боротьбі змагались команди за право на кубок. Пливе майстер спорту, світовий рекордсмен Семен Бойченко. У красивому стилі пройшла дистанцію рекордсмен Європи, майстер спорту Капітоліна Васильєва. В результаті дводенного змагання перехідний приз газети «Комсомольська правда» завоювала збірна команда «Динамо». Ще в літописах одинадцятого століття згадується Луцьк, колишній центр земель слов'янського племені лучан. Руїни стародавнього замку нагадують про сиву давнину. Нині Луцьк – центр радянської Волині, чудове культурне місто на заході нашої республіки. Радянські архітектори розробили план реконструкції міста. Луцьк стане ще красивішим, ще більш упорядкованим. Розцвітає національна формою, соціалістична змістом радянська культура. В музичній школі працює клас народних інструментів. В одному з кращих будинків міста розташований палац піонерів. Новий стадіон – улюблене місце відпочинку й розваг молоді. Оновлюється Луцьк.